Коли твій сусід кав'ярня. До редакції «День за днем» звернулися мешканці будинку по вулиці Фрунзе. Частина приміщення викуплена під кав'ярню, де зараз проводять ремонтні роботи. Конфлікт загострився, коли будівельники зачепили укриття, що у разі небезпеки мало би врятувати мешканців. Тему продовжать наші кореспонденти.
За адресою вулиця Фрунзе, 10 знаходиться не лише цей будинок, а й укриття. Тут є санвузол, запас води і навіть ящики з протигазами. Віднедавна місцеві непокояться про цілісність сховища. Поверхом вище розпочалися ремонтні роботи. Там має бути кав'ярня.
Вот таким варварским способом было пробито межэтажное перекрытие. Видите, пробивали стены, чтобы провести канализационные системы, а здесь силовые кабеля.
Вторую я слышу, работает болгарка и срезаются замки. Я позвала соседей, да, мы их выгнали, но замок они забрали, потому что когда мы вызвали милицию, то замка уже не было, но он был срезан.
У разі необхідності тут збираються переховуватися мешканці цього і прилеглих будинків. Зі скаргами місцеві зверталися до різних інстанцій, зокрема до міської ради.
Мы написали в горисполком письмо с просьбой создать комиссию и среагировать на господина Марковского. В ответ получили, что это ваша собственность, создавайте комиссию, разбирайтесь сами.
Самим розібратись поки не вдається. Власниця приміщення запевняє, ремонтні роботи ведуться згідно будівельних стандартів. На те має усі необхідні дозволи і документи.
От МЧС официальный документ, что это не есть бомбоубежище, а есть просто подвал, и он не стоит на учете. Мы предоставили в письме тоже эти документы ОСББ, но никакой реакции нету, и только обвинение, что они не хотят нас видеть. Хотя закон говорит, что мы имеем право. Но мы не хотим портить никому там жизнь.
Щоб примиритися із сусідами, власниця пропонує допомогти із ремонтом даху або фасаду будинку. І наголошує, кав'ярня буде тихою.
Предлагали благоустройство дома, так как мы хотели вот сделать вот заведение изначально, вот открыть кофейню кондитерскую, которая будет вот тихая, спокойная, это внутреннее вот состояние хочется сделать доброты.
Чи погодяться на таке сусідство місцеві жителі, поки невідомо. Ремонтні ж роботи наразі продовжуються. Дарина Романська, Інна Примак, Олег Позняков. День за днем.